Вітаю, малята! Розпустила коси сонце, заглядає у віконце. Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Усі прокинулися. Чудово! Подивіться на наше сонечко та послухайте, як воно весело грає на сопілці. А хочете дізнатися, як з'явився цей інструмент? Увага на екран!
Подивись на очерет. О, що це? Цікаво. О, це може згодитися. Спати хочеться. Що це? Стійте! Віддайте! Це моє! Ех, зламали, пробили дірку. О, так навіть краще. О, звідки цей звук? Так, а що це? Хм, і отвори в різних місцях. І звуки різні. Як же зібрати ці звуки докупи в одній? О, зрозуміло! Гаразд, а що тут у нас? Ось так. Це сюди розкладаємо. Робимо отвори. Має спрацювати. Так, це вона і є. Її мелодійність. Сопілка.
Щоб навчитися грати на сопілці, наше сонечко дуже багато тренувалося. А ми продовжимо тренувати наші голосочки. І допоможе в цьому знайома пісенька. Спочатку співаю я, потім повторюйте за мною. Послухайте. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Разом. Сонечко, сонечко, на сопілці грає.
Далі. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Разом. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Запам'ятали? Давайте цю частинку заспіваємо від початку до кінця. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Молодці! Дуже добре поспівали. А вже час прощатися. До побачення, мої любі!